І зараз до нашого ефіру долучається ОльгаСтефанішина, віце-прем'єр-міністр із питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Я вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю.
А, пані Ольго, от Путін підписав сьогодні цей так званий договір про нібито вступ до складу Р Ф чотирьох українських областей. Україна у відповідь подала заявку на прискорений вступ до НАТО. Як ви оцінюєте шанси, що нашу цю заявку приймуть? Як швидко? Чи взагалі існує якась така скорочена процедура?
Світ має робити висновки з помилок минулого. Очевидно, що обіцянки про те, що Україна приєднається одного дня до НАТО, не давали свого результату, не мали ефекту стримування російської агресії. І фактично сьогодні вже сьомий місяць поспіль ми перебуваємо в стані повномасштабної війни з Російською Федерацією. Ця війна виходить далеко за моральні межі певних територій, вона несе загрозу демократичному світу. Тому сьогоднішнє рішення, яке було підтримано Радою національної безпеки і оборони, спільно було підписано президентом України, спікером парламенту та прем'єр-міністром і е, закликає союзників, лідерів країн-членів НАТО запросити Україну до членства в Альянсі, виконати свою багаторічну обіцянку, перейти до заходів активно, активного стримування Російської Федерації і, безумовно, на період цих перемовин забезпечити надання Україні відповідних міжнародних безпекових гарантій, як то зміцнення нашої обороноздатності, нарощування обсягів постачання зброї. Ми сподіваємося, що це рішення якнайшвидше буде розглянуто а, лідерами і, а, роблячи висновки з помилок минулого, воно не буде проігнороване.
Скажіть, а як щодо реакції світу? От є вже заява лідерів двадцяти семи держав Євросоюзу про те, що Україна має право захищатися попри усі ці е, фейкові збіговиська у Кремлі. Е, очікується зараз звернення лідерів НАТО, ООН. Ем, скажіть, крім занепокоєння, чого Україна ще чекає від партнерів? Яких конкретних кроків?
Однозначне невизнання а, ні референдумів самих, ні будь-яких результатів, ні будь-яких посліду, слідуючих за цим незаконних дій, а, абсолютно підтверджено всіма лідерами демократичного світу. А, в найближчі години відбудеться також низка публічних заяв інших лідерів, також планується прес-конференція генерального секретаря НАТО, тому однозначна реакція сьогодні вже послідувала і іншої реакції бути не могло. Разом з тим, Одним з важливих елементів, які сьогодні мають почути наші колеги за кордоном, і в першу чергу Російська Федерація, це те, що завершення війни, перемога України якнайшвидше є найбільш важливим і єдино можливим елементом стримування подальшої російської агресії, її розростання на територію інших держав, а також продовження геноциду громадян України. Сьогоднішні події, які відбулися в Запорізькій області, в інших областях України, теракти, вони матимуть місце до тих пір, до, до яких ми не звільнимо повністю наші території від російських окупаційних військ. Для цього нам потрібна більша безпекова допомога, більше санкційного тиску на Російську Федерацію і проактивні заходи стримування ядерного шантажу Росії.
А як бути з ядерними погрозами Путіна? Сьогодні він вчергове е, говорив про можливе застосування ядерної зброї. Що ми можемо протиставити тут?
Ми сьогодні підписали звернення. Президент, спікер і прем'єр-міністр в цьому зверненні закликав до проактивних дій щодо стримування російської військової агресії. Тому ми сподіваємося, що найближчі тижні будуть введені нові санкційні обмеження. Такі санкційні обмеження Україна ввела і зі свого боку сьогодні, і Україна бореться на своїй землі за свою свободу, за свою незалежність. І я впевнена, що це в інтересах усіх країн світу зробити так, щоб ця війна зупинилась на території України шляхом звільнення наших, нашої, нашої території і відновлення суверенітету і територіальної цілісності. В руках не тільки України, а і всіх демократичних країн, країн, які мають вплив у світі, зараз лежить перемога України, і спільно ми маємо її досягнути.
Путін останнім часом багато дуже говорить про м, переговори, закликає Україну постійно до переговорів. Ем, Президент у своїй промові, от ми щойно говорили про це з Олексієм Даніловим, е, сказав про те, що ми готові до переговорів, але з іншим президентом, не з Путіним. Скажіть, це, це звернення, воно до кого? До росіян більше адресовано? Натяк?
Ціна, ціна, яку платить кожного дня Україна за обман, який багато разів мав місце у перемовинах з Російською Федерацією з боку, з боку лідера цієї держави, це надто висока ціна, яку ми платимо життями своїх громадян, дітей. Тому, безумовно, ми не можемо ризикувати, ризикувати цим. Тому, відповідно, звернення, яке сьогодні було розглянуто з результатами доповідей учасників засідання ер ен бе о, одногласно, єдиноголосно підтверджує неможливість ведення перемовин з нинішнім лідером Російської Федерації і готовність України до перемовного процесу, який призведе до стабілізації ситуації, миру і не, не дозволить подальшого збільшення жертв серед українських громадян.
У своїй промові Путін зробив багато божевільних заяв, звинуватив Захід, зокрема, і в пограбуванні світу доларом, і звинуватив англосаксів у підриві Північного потоку. На вашу думку, чи будуть реагувати на всі ці заяви, ці звинувачені країни?
Очевидно, ми вже сім місяців як не сприймаємо багато, багато змістів, які продукує лідер Російської Федерації. Відповідь на ці заяви або закиди, або оцінки, або домисли однозначно була підтверджена президентом в своїй промові, яка нещодавно була опублікована, про те, що Україна готова до перемовин з Росією, але з новим лідером.
Десять країн вже рекомендували своїм громадянам покинути Росію, і такі заяви, якщо згадати, півроку тому лунали в наш бік. І ми розуміємо, що вони не пусті рекомендації. На вашу думку, росіянам слід чогось боятися?
Росіянам слід боятися масових репресій, які на сьогодні мають місце на території самої Російської Федерації. Мова, звичайно, не йде про будь-які загрози військового характеру з боку, з боку інших країн. В першу чергу сама небезпека, небезпека в самій Росії продукується російською владою. Це обмеження, які стосуються і базових прав людини на самовираження або будь-які, будь-які протести, і завершуючи масовими репресіями громадян, які, власне, не мають, мають вибір між війною або тюрмою. Тому очевидно, що такі заклики пов'язані з тим, щоб навіть іноземні громадяни, перебуваючи на території Російської Федерації, не піддавались репресивним заходам та мали можливість відстояти свої права на територіях тих країн, де такі права поважаються і дотримуються.
Пані Ольго, я вам дуже дякую за цю розмову. Це була ОльгаСтефанішина, віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України.